Усім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо робити челендж з моїми подругами. Ось вони знаходяться.
Всім привіт!
Ось так. Ми будемо робити челендж, ми будемо малювати в іншому світі. Ми будемо <laughs> в світі. Ми будемо малювати в іншому кольорі. Це буде синій. Тому поїхали! У нас вже підготовлене все в синьому кольорі. Вам це трохи не видно, але, скоріш за всього, у вас буде трішки поярче або трішки більше білого світла, а у нас це дуже синьо виглядає все. І ми не бачимо кольору. У нас тільки дуже ярко, це ось такі якісь жовті. Ось такі жовті штуки, вони якісь неонові. Ой, в мене тут ніготь зелений. <laughs> Дуже він такий неоновий, прям вообще. А рожевий, ой, а жовтий він не такий неоновий, ніж зелений. Тому ми починаємо. Кожен буде малювати щось своє, але ми вирішили, що будемо малювати. Ну, хтось може малювати маркерами, хтось може малювати гуашу. От у нас її багато. Тому ось так будемо малювати. Я буду малювати, я ось тут, мене не буде видно, буде двох дівчинок видно тільки, двох Софій. А мене і Дашу не буде видно, тому що ми ось тут. Ось тут ми.
За кадром.
За кадром, так, пробачте. Ну, щоб всім було видно, тому ось так. Так, я буду малювати пейзаж зараз. О, ми зараз, мабуть, кожен покажемо, що ми будемо малювати. Так, я ось тут. Я буду малювати ось таке. Я це показую з Софіїного телефону, тому що в мене телефон знімає. Так, зараз я покажу якраз Софію. Софія буде малювати ось таке. Старша Софія, яка ось там сидить, якої зараз немає, якби. То вона буде ось таке малювати. Зараз покажу, що Даша. Даша буде малювати ось такі дуже гарні квіти. Я не знаю, як вона це буде малювати, але я в ній не сумніваюся, тому що вона дуже гарно малює. А Софія, давай розказуй сама, розповідай, що.
А я буду малювати по своїй пам'яті, тому що моя мама малювала колись такий пейзаж. Там буде дерево і закат. Тож це, як на мене, для мене це буде непросто, тому що малювати закат я не сильно вмію.
Але в нас для цього є багато всього. У нас є багато пензликів.
Пензликів.
Ось така для того, щоб мити посуд, і ми можемо ним тушувати.
Тушування.
Тому пейзажі буде дуже кльово, прикольно малювати, тому поїхали. Так, вже кожен щось <laughs> своє почав малювати.
Я малюю зараз ось сонце. Ну, це мені <laughs> да, я допомогла малювати, тому що я не вмію малювати круг. А в нас немає нічого круглого, великого. Тому ось так. Ми вирішили, що наброски ми зробимо в кольорі, тому ось ми краски зробили так фарби, щоб їх не було видно листочками. Ось так, щоб не було видно і одні, і другі. Тому ось так ось. Зараз будемо робити набросок. У мене зараз ось так виходить. Виходить. Зараз буду малювати дерево. Тому ось так, це буде найскладніше, мені здається. Зараз Даша ходить, тому і зараз показую, що в неї вийшло. Ось такий набросок в неї вийшов дуже гарний. Сподіваюся, що вона дома намалює, і я вам покажу в кінці. Ні, не ось тут, в кінці. Якщо вона домалює і скине мене. Сподіваємося, що вона скине. Ми вже вимкнули світло, тому зараз будемо розмальовувати. Сподіваюся, мене видно.
А ти все нарисувала сама?
Я все намалювала.
А, добре.
Так, а тепер ми можемо обрати.
Розмальовувати?
Так, на, це твої листи.
Капець, нічого не видно.
Нічого не видно.
Це.
Так, гора в мене була.
Тебе такі. Це пензлики, так?
Так, це пензлики. Ну, пензлики можна обирати.
Мені потрібно.
Я ось цей синій бери.
Мені маленький потрібен. Так.
Так, мені потрібен коричневий.
Ось такий. А мені?
Сподіваюся, що це коричневий, тому що він один із темних.
А мені чорний. Чорний.
Ну, це чорний найлегше знайти, тому.
Так.
Тому що він темний.
А я вибрала це коричневим, сподіваюся, що він так, тому що він біля чорного. А біля чорного завжди що стоїть?
Воно хоч малює, а я нічого не бачу.
Коричневий.
Малюю. Ні, що я роблю? Мені треба спочатку. Я не то роблю.
А мені на воду, вони ж.
Так. Думаю. А, ось.
Що ти?
Так, ставимо на місце. Соня, покажи фотку.
Так, бери.
На, сама розблокуй. Так. А, мені теж потрібен чорний, синій. Ага. Угу. Угу. Так, чорний.
Саме важливе не знайти свої.
Ось.
Знайти свої кольори. Це саме важливе.
Це буде дуже складно. Я Соня забрала телефон. Ні, ну а що? Чому ні? Я знімаю на свій телефон.
На своєму телефоні дивитись ти не можеш. Те, що ти будеш малювати.
Так. Мені треба знати, що я буду малювати. Я ще можу по пам'яті, пробачте, але.
Як Соня.
Так, блін.
<laughs> Що ми робимо?
Це зелене.
Поясніть мені, будь ласка.
Мені теж треба подивитися.
Так, синій. Ось тут у мене і рожевий.
Певно, все зелене.
Хай буде ось це синій. Сподіваюся, що це він, тому що він темний. А він недалеко від чорного.
Я не розумію, який це колір.
Ой, надіюсь, це зелений.
Нічого не видно. Мені потрібен білий.
Так. От.
Білий.
Білий. Ну дивися у мене тут. Білий повинно бути видно.
Сірий.
Ага, я знаю, де білий, тому що, ну, це мої, це мої краски, і там він помічений був мені фарб.
Його видно.
Відстань від мене зі своєю фарбою. Ну, так, фарбу, пробачте. <laughs> І я це помічала, але я не спеціально помічала, пробачте мене, будь ласочка. Я помічала це, тому що мені було скучно, я всі свої фарби лаком вирішила покрити. Чому б ні?
Я думаю, що це білий.
Я знаю, де в мене білий. Ось у мене білий. Він ось такий розмальований.
В тебе білий? Я думала, що це білий.
Ні, а тому що він такий, бачиш, розмальований.
А,
Ой, а реально, а що це за колір?
Блакитний.
Це не блакитний, скоріш за всього.
я подумала, що це сірий.
А в мене тут немає сірого.
Ну,
Ось в чому є прикол.
Оце зато в мене є сірий.
добре, що в тебе є сірий.
Вже змішаний.
Як це відкрити? Я не можу, відкрий мені, будь ласка.
Може, в тебе їх 24?
Ти, може, не в ту сторону крутила.
А, я не крутила. Так. А, у тебе ось такі.
Ну, це вони і піднімаються просто, я не знаю чому.
Покажи.
Такі м'які.
Ого. А чого вони так піднімаються?
Ну, ця звикла нормально, бо я її паличкою перемішала. А так вона була піднята.
Думаю, що це білий. Хоч би це не був блакитний. То це буде. Та-та-та-да.
Ну, так, мені подобається, але це буде дуже довго. Дивись, як гарно виходить.
Угу.
Тому ми беремо кисточку побільше.
А я ще розмальовую луну.
Думаю, я гадала, що ти зараз скажеш, я зараз розмовляю, думаю. Як логічно. Ой, Юра, що це було? Так, це якийсь незрозумілий це колір. Це, мабуть, зелений, але це не точно.
Так, де мій
Мені кажеться, що це сірий. Це не білий, це виходить сірий.
Мені здається.
Так.
Ми будемо трохи виправляти один одного, тому ось так. Добре, ми тоді будемо малювати, щоб у вас не було відео це на 45 хвилин. Так, ми зараз малюємо швидко в нас, тому що мало на, лимони, так, на тобі.
Так. А лимони есть у тебя?
Дуже мало часу.
Ми думали, що мало часу, так, я домальовую вже.
Я еще пока нет, но я тоже думаю, успею, сейчас просто большие оттенки буду делать.
Так. Мені зараз треба. Ага, це буде дуже важко.
Важко.
Нічого не видно зовсім.
Соня. Нічого не видно, у мене вже я вже вся в цій красці.
Це дуже важко.
Йо-моє.
А в нас ще время поджимає
Час обмежений.
Так.
часом. Так, тому що ну, в мене англійська мова, і я не можу
Ну вже пізно.
Запізнитись.
запізнитися. Так, це перша в цьому році. Рожева.
Тому ніяк. Мені потрібна вода, щоб більше.
Так візьми більше води.
Ну, я
Вода ж є. Якщо фарбами малювати, це знайти колір.
дуже.
Ну, цими маркерами було б ще складніше.
Да.
Так. А то деякі висихають вже.
І не малюють. А то ми
І шукати ще раз новий колір, це важче.
Так, губка. Так, Соня, а можна взяти цю штучку?
Да, только быстро, я тоже уже заканчиваю, тоже буду сейчас быстро растушевывать уже.
Так, я закінчила, мені треба тільки розташувати. Ну, я вже можу розташовувати, тому що в мене все зроблено. Так, візьмемо нову кисточку.
Я вже зараз трішечки закінчую вже.
Ой.
Не зовсім.
Я також вже закінчую, мені залишилось тільки пташок намалювати.
Просто вода. Наносимо просто воду, звичайно.
Сонь, тобі не потрібна ця гумка, мені потрібна просто.
Зараз я швиденько, я розтушую одну лінію та й все.
Добре. Тоді я беру наступний колір.
Так, тримай.
Дякую велике.
У нас така швидкість.
Нате, гумку ще. В мене вже все готово, я все доробила.
Тоді йди, а я вже
Так, а я ще ні.
Ось це як виглядає
закінчу.
Так, чорний.
в синьому кольорі, нічого не видно. Я сподіваюся, що вам ще все добре.
Мені
Чорний, думаю, це чорний.
Тому зараз чекаємо бистренько дівчаток та будемо вже показувати та прощатися.
Ні, це не чорний. Ось, думаю,
Так, швидко.
Це якийсь капець. Ми тільки що подивилися, вимкнуло світло. Це якийсь капець просто. Ну, в мене ще більш-менш нормально. Ну, дай покажи, що повинно бути.
Що повинно у тебе?
Да. Зараз.
Повинно бути в тебе ось так.
А, в мене повинно бути ось так, а вийшло ось так. Ну, мені здається, що навіть нормально. Так, быстро. Так, Софія. Ну, це
Капець якийсь.
треш.
Так.
Треш контент. І Софія, ми не знаємо, що повинно бути.
Ну, переверни.
Але вийшло. А що?
Це дерево.
Що це так?
А, це дерево?
Це дерево.
Ну, таке странне
Собі.
Ну, лучше,
Мені подобається
вийшло.
чим усе.
більше ось ця сторона.
Help. Це странно вийшло дуже, але ми хочемо. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Але ми хочемо подякувати вам за перегляд. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Усім пока!
Да.
Пока!